Поспали ніч без обстрілів і досить, перемир'я закінчилось. Вночі Одесу атакував рій шахедів. Під ударом опинились житлові будинки і школи. А зранку росіяни запустили нову партію ударних Б П Л А по Україні. Усе про повітряну атаку росіян розкаже Р Б К-Україна. В Одесі троє постраждалих після нічного нальоту шахедів. Голова О В А Олег Кіпер повідомив, що медики надають їм усю необхідну допомогу. В мерії Одеси уточнили, що російські терористи поцілили дронами по житловій забудові в густонаселеному районі міста. Пошкоджено багато квартир і автівок. На місці прильотів виникли пожежі. Пожежі ліквідовували рятувальники, добровольці, пожежний підрозділ Національної гвардії України та підрозділ Одеської міської ради. Також через дронову атаку у трьох школах вибито більше дев'яноста вікон. Через це дві школи навіть перевели на дистанційний режим роботи. Крім того, цього разу шахеди прилетіли, не так би мовити, з пустими руками. Одесити у соцмережах показали, що випало із дронів.
Типы, короче, работаю Среднефонтанская, ну типа мойка, вот Среднефонтанская. Ебать, э, взрывы, хуяк, хуяк. Короче, выхожу покурить, блядь, на улицу, туда-сюда, хуяк, блядь, рядом со мной сзади, блядь, падает первая хуйня, блядь. Потом что-то, блядь, выхожу второй раз, ну, эти выстрелы, выхожу второй раз, блядь, курить, ну, втыкаю на небо, блядь, может, что-то происходит. Ебать, второй лежит, нахуй. Вы прикиньте, сука. Охуеть, впервые такое вижу, блядь.
Щоправда, брати в руки ці капсули, як робить чоловік на відео, категорично не можна. Адже, як раніше повідомляли, у Центрі протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України шахеди розкидають капсули з отруйною речовиною з метою ураження людей. У Б П Л А виявили капсули з концентрованою бойовою отруйною речовиною іритант. Це високотоксична речовина подразнювальної дії. Тож чіпати такі капсули категорично не можна. А пару тижнів тому у Ем Ве Ес повідомили, що шахеди розкидають ще й вибухонебезпечні предмети. У Міністерстві внутрішніх справ попереджають, що такі дрони можуть використовуватись для ураження будь-якого з регіонів країни. Ризик надзвичайно високий через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Вибухонебезпечний предмет схожий на трубу з квадратними насічниками на корпусі. Діаметр близько п'яти сантиметрів, довжина тридцять п'ять сорок сантиметрів.
Щодо сьогоднішньої атаки, крім Одещини, постраждала також Київщина. У Бучанському районі унаслідок ворожої атаки пошкоджено шість приватних будинків, чотири автомобілі, три господарські будівлі та три гаражі. Також загорівся будівельний майданчик.
Сьогодні в Блиставицький старостат впали уламки збитих шахедів. Влучив у сосну, яка стояла тут на території, розсипався, але пошкодив ряд житлових будинків. Тож зараз працюють відповідно комісії, які будуть опрацьовувати, оцінювати збитки. Я хочу подякувати в першу чергу силам П П О, службі Де Ес Ен Ес за оперативне реагування і подякувати громадянам, які дослухаються до повідомлень повітряна тривога і знаходять в своїх помешканнях безпечні місця. Всі вціліли, це саме головне, решту відбудуємо.
Загалом Росія вночі запустила по Україні п'ятдесят чотири дрони. Сили П П О збили тридцять вісім із п'ятдесяти чотирьох шахедів. Ще шістнадцять ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. А о восьмій ранку почалась нова хвиля російської атаки. Групи ударних Б П Л А заходять з півночі через Сумську область. О дев'ятій ранку у повітряному просторі України перебувало вже двадцять п'ять шахедів. На Київщині працювала П П О. Учора Володимир Зеленський запропонував Росії відмовитись від ударів по об'єктах цивільної інфраструктури на тридцять діб із можливістю продовження. На що Путін заявив, з цим треба розібратись і дослідити. Ми, своєю чергою, хочемо нагадати бункерному, що досліджувати тут нічого. Міжнародне право забороняє удари по цивільним об'єктам, але де Росія і де міжнародне право. А щоб залишатись в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.